Доброго дня! Вас вітають студенти третього курсу Полтавського політехнічного фахового коледжу Соник Іван та Януш Олександр. Сьогодні ми хочемо презентувати вам електронний підручник з основ філософських знань. Філософія, хоч і не належить до прикладних наук, набуває актуальності в умовах повномасштабного вторгнення, оскільки під час війни виникають складні моральні та етичні дилеми, з якими стикаються як і бійці, так і цивільне населення. Війна також часто породжує дискусії про права людини, міжнародне право та справедливість, змушує людей зіткнутися з фундаментальними питаннями щодо сенсу життя, страждання, смерті та відповідальності. Філософія може допомогти розуміти вплив війни на суспільство, процеси формування громадської ідентичності та принципи соціальної солідарності, відіграти ключову роль у формуванні позиції та врегулюванні конфлікту, знайти відповіді на питання, що хвилюють суспільство, та змінити психологічний стан населення. Таким чином, філософія, як дисципліна, стає важливим інструментом для аналізу, розуміння та відповідей на складні питання, що виникають в умовах війни. Тож розробка електронного посібника з основ філософських знань є актуальним та своєчасним завданням. Цей підручник призначений для використання в освітньому процесі закладів фахової передвищої освіти. Що робить наш застосунок унікальним? Так це поєднання теоретичних матеріалів, практичних завдань і тестів, що сприяють глибшому засвоєнню матеріалу та самоконтролю. Завдяки цій інтерактивності користувачі мають можливість не лише засвоїти теорію, але й застосувати її на практиці, що допомагає краще зрозуміти предмет. Однією з ключових переваг нашої програми є її простота та мінімалізм. Ми дбали про те, щоб інтерфейс був інтуїтивно зрозумілим для користувача. Наш застосунок пропонує лаконічне та чітке оформлення, що дозволяє зосередитися на змісті. Відсутність зайвих складнощів робить наш застосунок доступним для широкого кола користувачів, незалежно від їхнього рівня комп'ютерної грамотності. Апробація програми в нашому освітньому закладі продемонструвала високий потенціал цього інструменту. Ми отримали чимало позитивних відгуків і пропозицій щодо подальшого вдосконалення та розвитку програми.
Наша програма представлена у вигляді застосунку для операційної системи Windows, розробленого з використанням популярного ігрового рушія Unity. Цей застосунок відкриває перед користувачем безліч можливостей. В першу чергу, він дає можливість обрати тему для вивчення, що дозволяє кожному користувачеві зосередитися на конкретних аспектах філософських знань за їх власним вибором. Наші вихідні коди розміщені у публічному GitHub репозиторії, що забезпечує відкритий доступ до них. Крім того, ми створили QR-код, який дозволяє швидко та зручно отримати доступ до репозиторію.
Цей інструмент не лише допоміжний засіб для вивчення філософії, але й справжня віртуальна платформа, що допомагає зануритися у світ філософських знань та розвивати критичне мислення. Ми впевнені, що він буде корисним як для студентів та викладачів у навчальних закладах, так і для всіх, хто цікавиться філософією. І зараз я перейду до неї і продемонструю вам її роботу. Для запуску програми використовуємо відповідний exe файл. Після запуску з'явиться обкладинка посібника. Для продовження просто натисніть на ліву кнопку миші будь-де на екрані, щоб перейти до змісту. На вибір будуть дані 16 тем. Можна як натиснути на будь-яку з них, щоб перейти до неї, а можна перейти на наступну сторінку наведенням курсору миші в праву сторону і натисненням на кнопку, або за допомогою клавіші стрілки вправо. Для прокручування сторінки можна використовувати колесико миші або відповідними стрілочками на клавіатурі. Також, відповідно, щоб повернутися на попередню сторінку, можна навести курсор миші наліво, натиснути на кнопку, що з'явиться, або, знову ж таки, за допомогою відповідної стрілки. Якщо навести курсор миші на верхній край монітору, то з'явиться панель меню. На цій панелі розташовані три кнопки: Зміст, Інфо, Вихід. При натисненні на зміст ви повернетеся до відповідної сторінки. Інфо покаже інформацію про розробників, а вихід, відповідно, вийде з програми. Також в кінці кожної теми можна помітити кнопку «Тест». Після натиснення ви почнете проходити цікавий тест під музику. Тести мають два види – з однією правильною відповіддю та з декількома. Для того, щоб зарахувати питання з декількома відповідями, просто виберіть, на вашу думку, правильні варіанти відповідей і натисніть кнопку «Далі». Для зарахування питання з однією правильною відповіддю просто натисніть на варіант, який, на вашу думку, є правильним. Після проходження тесту вас зустріне вікно з результатом. В цьому вікні буде дано на вибір дві кнопки «Спробувати ще раз» та «Повернутися». Якщо натиснути на кнопку «Спробувати ще раз», то ви зможете пройти тест ще раз для кращого результату.
А якщо виберете "Повернутися", то ви повернетесь на сторінку, з якої ви перейшли до даного тесту. На завершення дозвольте подякувати вам за увагу. Пам'ятайте, що філософія – це не лише дисципліна, а й спосіб мислення. Таким чином, кожен з нас в душі філософ.